двадцята година і сім хвилин в Україні. Ви слухаєте ефір Громадського радіо, і це «Громадська хвиля» сьогодні ввечері. Вона звучить голосами Любомира Ференца, Анастасії Багаліки, наш режисер прямого ефіру В'ячеслав Киришун, і ми готові починати говорити про таке.
На початку нашої програми ми будемо говорити про те, чи є радикальна партія вже такою радикальною, а також про гроші народних депутатів від радикальної партії. У нашій студії ми вже маємо народного депутата України Ігоря Мосійчука, з яким ми вже через кілька секунд будемо розпочинати нашу розмову.
В Україні з візитом перебувають двадцять сім послів країн-членів О Б С Є. За півгодини в нашій студії буде Вайдотас Верба, координатор проєктів О Б С Є в Україні. Від нього ми дізнаємось деталі.
Коли у столиці збудують метро на Троєщину і скільки насправді коштує проїзд у київському метрополітені, коментуватиме Микола Поворозник, заступник голови К М Д А. І у нашій студії, як ми вже анонсували, ми вітаємо народного депутата України, Радикальна партія Ляшко Ігоря Мосійчука. Доброго вечора, пане Ігоре.
Доброго вечора.
Такий вступ невеликий зроблю. Ми з паном Ігорем кілька разів домовлялися, це навіть вилилося в такий напівобразливий, напівнеобразливий пост у Фейсбуці у п'ятницю. Перший раз Ігор Мосійчук погано почувався, він до нас не прийшов. Другий раз е, Ігор Мосійчук знову мав прийти, він не прийшов, сказав, що дружині е, робили операцію, тому він не зміг прийти. Тут варто зазначити, що у приватних повідомленнях Ігор Володимирович мені надіслав фотографії своєї дружини. Справді, вона почувалася погано. Як журналіст мушу сказати, не знаю дат цих фотографій, але віримо на слово Ігорю Володимировичу. І ми домовилися у соціальній мережі, що він все-таки до нас прийде. І ось сьогодні Ігор Володимирович стримав слово і прийшов, за що, як кажуть, респект вам.
Дякую, Любомир. Хотів би одне єдине сказати, що я і зараз себе почуваю погано, але після нашої дискусії, полеміці в Фейсбуці вважав за необхідне все ж таки навіть в такому стані прийти до вас.
Дякуємо за це.
А давайте почнемо з свіжої події сьогоднішнього дня. Ви у слідчій комісії парламентській, тимчасовій слідчій комісії з справи так званих мукачівських партизанів сьогодні було рішення суду щодо їх звільнення з-під варти, і я так розумію, що Генеральна прокуратура зняла обвинувачення з них. Прокоментуйте ситуацію.
Дійсно, я являюсь по сьогоднішній день членом тимчасової слідчої комісії по мукачівським подіям, які мали місце кривавим Мукачево. Дійсно, прокуратура ще тиждень тому на засіданні суду змінила обвинувачення, знявши звинувачення в частині тероризму звинувачень. І це дало змогу сьогодні суду розглянути питання про е, звільнення на поруки чотирьох учасників тих подій. Я б хотів зазначити, що до жодного з цих чотирьох учасників не висувались жодні персональні звинувачення у вбивствах, у насиллі по відношенню до правоохоронців і так далі. Тобто це люди, які приймали участь в цих подіях, але це люди, проти конкретно яких не були висунуті звинувачення. І саме тому я займав і займаю позицію, що ці люди не можуть бути звинувачені по таких тяжких статтях, як тероризм.
Але стрілянина все ж таки була.
Звичайно, і є люди безпосередньо, яким це вміняється, в тому числі слідством, і в тому числі вбивство е, охоронця Ланьо. Е, на жаль, е, людина, яка в цьому звинувачувалась, загинула, захищаючи країну, і похоронений в Дніпрі.
Ми нагадаємо, що до нас у студію можна дзвонити. Телефони для дзвінків у нашу студію нуль сорок чотири триста тридцять вісім вісімдесят два двадцять, нуль дев'яносто чотири дев'ятсот десять дванадцять двадцять, нуль дев'яносто дев'ять триста вісімдесят вісім п'ятдесят і сорок п'ять. Ігорю Володимировичу, давайте підійде, перейдемо до наступної теми. дев'ятнадцятого травня Ігор Луценко повідомив, що Генеральна прокуратура України підготувала подання до Верховної Ради щодо зняття недоторканності із трьох депутатів. І серед них один із депутатів, Андрій Лозовий, його підозрюють в незаконному збагаченні та ухиленні від сплати податків. Ми все-таки надіємося, що Андрій Лозовий сам зможе прийти до нашої студії, відповісти на всі запитання щодо цього звинувачення. Так, він вже подав е, днями е, зустрічний позов на е, Юрія Луценка через заяви про несплату податків. Давайте до вашої, поговоримо про вашу декларацію. Я переглядав ваші декларації. У тринадцятому році ви не декларуєте нічого, повні нулі стоять. У чотирнадцятому році ви декларуєте, за чотирнадцятий рік ви декларуєте заробітну плату шість тисяч сімсот дев'ятнадцять гривень. Тут варто зауважити, що у цей час ви перебуваєте в СІЗО, коли ми в СІЗО, і там вас звинувачують у тероризмі, так, так звана справа васильківських терористів. Вона була досить гучною справою, медіа за нею слідкували. Це скандальний судовий процес по звинуваченню групи соціал-націоналістів, зокрема е- вас і ще двох чоловік у підготовці теракту в день двадцятирічної незалежності. Отже, ви до чотирнадцятого року офіційно перебуваєте у тюрмі. Ви нічого не маєте. Я назвав офіційні цифри, так? Е, перед виборами я робив розслідування про радикальну партію Ляшко, і на моє здивування, також на моє особисте здивування, е, вас називають основним із спонсорів радикальної партії Ляшка поруч із паном Вощевським, так, він же зараз у вас на партії не народний депутат, колишній віце-прем'єр е, України, і також е, е, разом з паном Рибалкою. Ви тоді на камеру мені відповідаєте, що ваша дружина мала бізнес, так, ви справді вважаєтеся е, одним з спонсорів Радикальної партії Ляшка, і ви озвучуєте просто астрономічну суму, що ваша дружина, підкреслюю, у Василькові на рекламному бізнесі заробляла мільйон доларів в рік. Це є відео записано і воно є в інтернеті, щоб наші глядачі, слухачі, які нас дивляться також у Фейсбуці, трохи розуміли, весь бюджет громадського радіо на рік, близько сімдесяти осіб, це з передавачами, з ліцензіями, обходиться в чотириста тисяч доларів. В невеликому містечку під Києвом мільйон доларів. Як ви заробляли? І чому їх не задекларували?
Е, ну, по-перше, не задекларував по причині того, що на той момент вже е, з дружиною не жив і був розлучений. По-друге, не задекларував, тому що я розумію, що ви далі перейдете до питання електронної декларації, де з'явились статки, тому що в паперовій декларації не вимагалось декларувати готівку і цінності, які там, ну, перевищують якусь суму. Це два. Третє, стосовно рекламного бізнесу. Ну, по-перше, ніхто не казав, що рекламний бізнес був тільки в місті Василькові. Він був по Київській області, в ряді інших міст, і будь-хто може перевірити в Де Еф Ес тодішні сплату податків фірмами, які належали моїй дружині, і тому подібне. І нарешті я хотів би дві неточності з того, що ви говорили, підправити. Стосовно пана Ващевського. Пан Ващевський є і залишається членом президії Радикальної партії, він нікуди не дівався. Просто він як чесний, порядний партієць і дисциплінований, на відміну від багатьох наших політиків, в день, коли партія прийняла рішення про перехід в опозицію, це було першого вересня п'ятнадцятого року, він написав заяву про відставку, яка була задоволена парламентом.
Е, у за п'ятнадцятий рік у вас різко міняється декларація. Так, я тут не буду перелічувати все це, що є. Тобто тут є багато зброї, е, годинники наручні, так, Роже Дубуї, так, антикварні вироби ви декларуєте.
Один.
Зараз у вас на руках Масераті є годинник, так, автоматичний. Скільки він коштує?
Він коштує двісті п'ятдесят доларів всього-навсього.
Ви декларуєте дуже багато готівки, це при тому, що у вас зарплата офіційна Наприклад, отримана за місцем роботи п'ятдесят вісім тисяч, так? І також кошти, передбачені на забезпечення депутатської діяльності, це вісімдесят п'ять тисяч, і ви декларуєте дохід від рухомого майна, відчуження сто сорок дев'ять тисяч. Одночасно у вас є готівкові кошти сто сорок п'ять тисяч євро, сто вісімдесят три тисячі євро і сімсот вісімдесят тисяч гривень. Звідки вони? Ви ж купу років були в тюрмі, як це не прикро говорити. Звідки це все?
Ну, Любомир, по-перше, в тюрмі я був з одинадцятого по чотирнадцятий рік.
Так.
По-друге, для того, щоб зняти всі абсолютно питання, ще раз кажу, в паперових деклараціях не вимагалося декларувати готівку, не вимагалось декларувати цінні речі. Тепер по порядку. В дев'яностих роках, і ви можете це перевірити, а ви, я знаю вас як чудового журналіста-розслідувача, я займався сільськогосподарським бізнесом на Полтавщині. Це було близько трьохсот тисяч гектарів землі. Це були три фермерські господарства, які з нами співпрацювали. Це було вирощування свиней, вирощування зернових, вирощування цукрового буряка. Це було в селі Воронинці і селі Лазірки Оржицького району на Полтавщині. Е, є люди, живі люди, які в, які в мене працювали тоді, яким тоді платили заробітну плату і так далі, і так далі, і так далі.
А можете назвати ці підприємства, які з вами співпрацювали? Оці три ви сказали.
Е, значить, я е, не можу назвати конкретно прізвище. Одне, одне, е, одна людина, яка співпрацювала, це е, Андрій Гринь.
Назва підприємств.
Він власник на той момент був великої мережі магазинів продовольчих в місті Лубни, там, де я народився, на Полтавщині. А там ще були два фермера. Я, на жаль, зараз прізвищ їхніх уже не пам'ятаю, але це факт. Плюс до того я своїм кумом, його братом Владом і Феліксом Банковими займався в тому числі і переробкою пшениці на борошно і продажем, ну і сільськогосподарською діяльністю. Потім, коли це все накрилося з кризою, як кажуть, мідним тазом, те, що вдалося врятувати, те вдалося врятувати. І воно в мене так знаходилось до дві тисячі шостого року. У дві тисячі шостому році е- я дав ці кошти своєму товаришу В нього було на той час підприємство, підприємство також сільськогосподарське, і там оберталися ці кошти. Так трапилося, що в момент мого арешту, я хочу наголосити, в момент мого арешту в одинадцятому році в справі так званих васильківських терористів, уточнюю, звинувачення стосувалося підриву, спроби підриву пам'ятника Леніну в місті Бориспіль, який був демонтований на момент того часу, коли ми його нібито хотіли взірвати.
Так.
Щоб всі розуміли абсурдність, то теракт в День Незалежності, це з прес-реліза ес бе у одинадцятого року. Так от, е, я дав ці кошти, і вони там обігалися. В одинадцятому році, після мого арешту, трапилось так, що вплив на це підприємство е, моїх друзів практично був нівельований, і тільки після Революції Гідності він поновився. І е, мої друзі, е, перед тим, як я був обраний народним депутатом, перед прийняттям присяги, я зустрівся з власником і директором підприємства, де були вкладені ці кошти. Я мав розмову з ним і сказав, що або я мушу задекларувати, ви мусите визначити офіційну частку, і я вказати, що я маю щось у власності у вас, або ви мусите мені повернути кошти, які свого часу я вам давав. Підприємство сплачувало податки, де обертались кошти, мені вони були повернуті, і наразі так і з'явилася ця готівка.
Пане Ігорю, у нас є дозвонювач. Ефір Громадського радіо наразі відкритий до запитань до народного депутата Ігоря Мосійчука. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Представтеся.
Е, Доброго вечора. І, і, Ігор Володимирович, у, у мене таке питання. Скажіть, будь ласка, чи, чи можна, щоб е, бойцов АТО, і- які там вроде бы как бы совершили преступлення, су- судили сепарські судді, я- я- які самі живуть на даний час в Донецьку, в Луганську, приїжджають оттуда, судять? Нельзя ли сейчас...
А як вас звати, скажіть, будь ласка, і звідки ви?
Сломченський Олексій, Всеукраїнська асоціація добровольців АТО, місто Київ.
Дякуємо за запитання. Будь ласка.
Я є автором законопроекту про зміну підсудність, підсудності для учасників антитерористичної операції. Цей законопроект поданий мною ще півроку тому, які пів, більше, півтора року тому, вже рік Юрій Віталійович генеральний прокурор, він ще був тоді народним депутатом України. Я обговорював в тому числі з генеральним прокурором цю проблематику.
В нього своє бачення. Моє бачення наступне, і це прописано в законопроекті, що суди мають відбуватися за місцем реєстрації військової частини чи підрозділу, яка бере участь в АТО. А ті військові частини і підрозділи, які зареєстровані в Донецькій чи Луганській областях, для них має бути окремо визначена підсудність, наприклад, Харківська і Дніпропетровська область, або Запорізька і Полтавська область.
Ігор Володимирович, у дві тисячі чотирнадцятому році ви стаєте власником машини Mercedes G L чотириста п'ятдесят дві тисячі восьмого року виробництва за сто тридцять дві тисячі гривень. На той час це по курсу близько шістнадцять з половиною гривень, долар коштує вісім тисяч доларів. На сайтах та сама машина цього самого року виробництва, я хочу підкреслити, що ще три роки пройшло вже від чотирнадцятого року, вона коштує, оцінюється у двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів. Як би вам вдалося купити близько восьми тисяч доларів цю машину?
Ну, дивіться, я вам зразу скажу, що е, технічний стан будь-якого автомобіля, тим більше, коли в нього е, час і пробіг є, різний. І, відповідно, від цього визначається ціна. Але,
Дивіться, я, я тобто даю е, суму двадцять тисяч, це, будь ласка, просто поза мільйон аж коштує.
Любомир, можна я закінчу? До... Ну, можна, можна, можна я закінчу?
Так, будь ласка.
Е, так от, е, стосовно цього, е, той автомобіль мав тоді не зовсім добрий стан, це перше. А друге, давайте е, скажемо відверто, ми бачимо, ви бачите час, який придбаний, і на той момент оцінку е, автомобіля робив продавець. Ігор Володимирович Мосійчук до оцінки автомобіля не мав і не має жодного відношення.
А оцінку автомобілю е, іншого вже робив той самий продавець. Ми говоримо про Lexus ел ікс п'ятсот сімдесят. Е, ви його придбали двадцять другого січня, наскільки мені відомо, ви досі на ньому їздите. У п'ятнадцятому році долар також близько коштував шістнадцять і п'ять, але тут вже різниця є дуже шалена. Коли ми переводимо дев'ять тисяч доларів, на то ви його купляєте, Lexus, підкреслюю, ел ікс п'ятсот сімдесят за дев'ять тисяч доларів. На відповідних сайтах, де продають машини, в середньому середня ціна такої автівки сорок тисяч доларів. Тобто ми говоримо в кілька разів. Той самий продавець оцінював машину.
Я не, я не продавець був інший, а оцінку, хто робив, я не пам'ятаю і не знаю. Це знову ж таки робив продавець. Стан автомобіля також не зовсім добрий, і в нього довелось мені вкласти, хоча це чудове авто, після року практично вкладання в нього коштів і ремонту, я скажу так, що я дуже задоволений цим автомобілем.
Пане Ігорю, давайте перейдемо до е, різноманітних е, об'єктів зброї, які є в декларації, ви давно колекціонуєте?
Так.
Як давно?
Ну, дивіться, в дитинстві мій дідусь відвів мене і познайомив з дуже чудовою людиною, на жаль, вже покійним, відомим українським письменником Володимиром Кириловичем Маликом. В спілкуванні з Маликом я захопився козацтвом, захопився тією епохою. Його тетралогія «Таємний посол» довгі роки була моєю настільною книгою, я її перечитав, мабуть, разів з десять. Дуже шкодую, що і докладу максимум зусиль, якщо зможу, щоб зняти по ній фільм. І першу, е, е, перший екземпляр моєї колекції – це козацька шабля. Е, вона була мені подарована саме в ті часи моїм дідом. Е, е, автентична козацька шабля е, була подарована моїм дідом.
Автентична козацька шабля?
З того часу мені багато дарували, я сам знаходив, купував, вимінював, ну, займався колекціонуванням. Це все тривало фактично по дві тисячі одинадцятий рік, поки не трапилась та історія, про яку ми вже не раз згадували.
А, пане Ігорю, а легально такі речі в Україні хіба можна купити?
Дивіться, я думаю, що легально їх можна купити. Я Я вас запрошую з собою на ринок.
Але за дуже великі гроші.
Ми можемо пройти з вами, подивитись ціни, подивитися різні, ну, підхід до різних речей. Насправді там є речі, які для мене цінніші навіть від тих, які я задекларував. Для мене. Але в матеріальному вони, можливо, ну, не мають такої цінності, як ті, які я задекларував. Наприклад, ятаган, який там задекларований, це один з працівників ем ве ес, е, високопоставлених. Е, мій земляк подарував мені ще до мого депутатства задовго, в нього також є колекція. Є шикарна колекція в нашого генерального прокурора.
Відомо.
От, ну, я не знаю наскільки, я знаю, що є. От, я люблю холодну зброю через мистецтво. Тому що, на відміну від вогнепальної зброї, володіння холодної зброї потребує певного мистецтва. У мене є там деякі речі такі, ну, сучасні. В мене є, наприклад, штик-нож, який забрали у вбитого сепара, на якому посічки, що він вбивав наших бійців. Ну, і такі речі різні є.
Ігор Володимирович, чим займається зараз ваша дружина, теперішня Карпенко Владлана Леонідівна?
Влада зараз не працює. Чому не працює? Дві причини. По-перше, займається своїм здоров'ям, а по-друге, вона зараз працевлаштовується, їй запропонували місце юриста саме по Україні в одній з іноземних компаній.
А для чого місце юриста, якщо вона є в засновниках однієї компанії? шостого липня п'ятнадцятого року вона зареєструвала компанію, є у співзасновниках разом із Кохаревим Денисом Ігоровичем. До речі, цей Кохарев Денис Ігорович, йому зараз є двадцять шість років, він був номер дев'яносто три на виборах від Радикальної партії Ляшка. Вони заснували компанію Луїгор, Амберфілд і партнери. десять тисяч гривень по п'ять тисяч статутний капітал, але найбільш цікаве є, що вона, ця фірма вона створила, створила на пару разом з кандидатом до Радикальної партії Ляшка, тоді, коли була вашою помічницею.
Статутний капітал.
Але є ще найбільш цікавий момент, що офіційним місцем реєстрації є Кловський узвіз сім. Наші радіослухачі цього не знають, там знаходяться офіси Радикальної партії Ляшка. А як, для чого вона буде шукати роботу, якщо вона є юристом і свою компанію має?
Ну, там, диві, дивіться, е, значить, перше, крім офісів Радикальної партії, в Карнегі-центрі знаходяться ще офіси, ну, мабуть, тисяч двох компаній.
Тобто це дивний збіг обставин, так?
Це ні-ні, ні-ні, стоп. Плюс до того, там знаходиться е, офіс мого товариша і колеги Сергія Рибалки. Свого часу е, моя дружина, і тоді ще не будучи дружиною, е, хоті, хотіла зайнятися юридичною практикою тут і заснувала цю юридичну компанію. Я ласкаво прошу вас, пане Любомир, направити журналістський запит до Де Еф Ес Києва. Жодної підприємницької діяльності компанія, яку ви назвали, не проводила. І, ну, хотіла на той час, але, ну, зареєструвала, хотіла,
А для чого вона реєструвала її? Вона зареєструвала її. І вона не перебуває в процесі припинення, ліквідації.
ще раз, ще раз, ще раз вам кажу, але жодної підприємницької діяльності ця компанія не здійснювала.
Тобто вона діюча.
Ви можете послати е, журналістський запит, я впевнений, Де Еф Ес відповість.
А для чого вона була створена тоді?
Ну, е, хотіла,
Ще й плюс до того в тому місці, де є офіс Радикальної партії.
ще, ще раз кажу, хотіла зайнятися. Е, пояснюю для всіх. Пан Любомир трохи не розповів, що офіс е, Радикальної партії знаходиться не в двохкімнатній чи п'ятикімнатній квартирі, а в величезній будівлі, в якій є сімнадцять поверхів, в якій знаходиться більше трьох тисяч компаній.
А на поверсі.
І якщо е, попросили і дали адресу юридичну, То тут я не бачу, ну, нічого абсолютно.
Все правильно. Основний квед діяльності фірми економічної є діяльність у сфері права. Однак тут є близько десяти кве... десятка кведів взагалі до кінця незрозумілих. Добування кам'яного вугілля, добування бурого вугілля, добування залізних руд, кольорових металів, каменю, вапняку, гіпсу, піску, гравію, глин, солі, торфу, інших корисних копалин і так далі. Ваша дружина також цим хотіла займатися?
Я не цікавився в неї питанням, чим збирається, крім юридичної практики, займатися підприємство, яке вона заснувала.
Тобто вам невідомо це, що вона хотіла добувати корисні копалини, так? В нас в Україні.
Ну, послухайте, давайте не пересмикувати. У нас мільйони фірм зареєстровані, ми зараз можемо відкрити масу фірм з вами в реєстрі і побачити, що в нас фірми, які займаються торгівлею носками, в кведах собі записали торгівлю ураном.
І дотично зробила ваша дружина, так?
Ну, я ж не знаю, це в неї треба запитати.
У мене ще є запитання стосовно, стосовно чесності голосування в Верховній Раді. Ви багато разів закликали голосувати особисто, а тим не менш є...
Двічі голосував не особисто.
Так.
Готовий про обидва випадки вам розповісти, чесно,
Один з них сімнадцятого січня цього року.
чесно поклавши руку на серце.
Чому?
Е, тому що вважаю обидва випадки, і зараз скажу чому, щоб слухачі зрозуміли, критичними. Перший випадок – це коли голосували за звільнення суддів, які порушили присягу, і якби в той день не було проголосоване їхнє звільнення, вони не були б звільнені. Другий випадок – це випадок, коли голосували за призначення свята День добровольця. Я сам доброволець, багато моїх друзів-добровольців, які пішли в чотирнадцятому з голими руками захищати країну. І коли дехто з колег тікав з зали і не могли проголосувати, я вважав, що я маю віддати борг хлопцям.
Ігор Володимирович, у нас є вхідний дзвінок від нашого радіослухача.
Прошу.
Чути нас? Представтесь, будь ласка.
Так, так, так. Добрий вечір. Чутно вас добре. Це Микола Агапов, доброволець батальйону «Айдар».
Будь ласка, питання ваше.
Я, можливо, питання трошки не по темі, але питання не конкретно до пана Ігоря, але хочу, щоб він його почув і ви разом з ним обсудили зараз цю тему. Ось дивіться, пане Ігорю, ми дуже вдячні вам за те, що ви були у нас на поруках, і таке питання, ось як нам змусити відповідати за оце беззаконня, яке відбувається з добровольцями та й військовими взагалі, які пішли захищати країну. І у зв'язку з тим, що у нас немає військового стану, то дуже багато службових обов'язків, які ми повинні захищати для того, щоб ну, наш народ спав мирно та спокійно, вони підводяться під статті Кримінального кодексу.
Будь ласка, пане Ігоре.
Все дуже просто. Я вважаю, що має бути прийнята амністія, в якій буде чітко прописано випадки, в яких вона застосовується. Це раз. По-друге, мусимо все-таки усвідомити, що хоч і не війна, де юре немає війни, але де-факто вона існує. І виходячи з цього де-факто, мусимо підлаштувати е- акти законодавчі під те, щоб не страждали ті, хто захищає країну.
Пане Ігорю, дякуємо за те, що прийшли до нас у ефір. Я нагадаю нашим слухачам, що це «Громадська хвиля», і нашим гостем у першій студії сьогодні був народний депутат Ігор Мосійчук.
Громадське.